Батьки дітлахів, які ходили до педіатрів в одній з амбулаторій Дніпровського району, переживали, що медзаклад можуть закрити. Через це лікарі організовували громадське, організували громадське обговорення, аби пояснити, що буде з амбулаторією і де лікуватимуть дітей. Подробиці в Юлії Поворозник.
Різні чутки стосовно амбулаторії на вулиці Курнатовського, сім викликали у мешканців Дніпровського району чималу паніку.
У нас же ніде нічого немає, що, що вони мають її закривати. Дуже некомфортно буде. Я не знаю, куди дітей малесеньких по транспорту возити. Так ми взяли в коляску і приїхали. Ми дуже незадоволені, і весь масив не, незадоволений.
Тоже маленький ребенок, семь месяцев, тоже не, если перенесут, тоже как-то не очень удобно будет.
Мне хотелось бы, чтобы я могла прийти сюда спокойно. В одном здании у меня здесь терапевт, этот педиатр. В одном здании я пришла, сделала физиотерапию, процедуры эти, чтобы можно было пойти к любому узкому специалисту.
Аби заспокоїти батьків маленьких пацієнтів, в медзакладі організували громадське обговорення. Керівник Дніпровського управління охорони здоров'я пояснює, заклад в жодному разі не закриють. Філія Центру первинної медико-санітарної допомоги і далі надаватиме послуги як дорослим, так і маленьким пацієнтам.
Окремо для дітей будуть виділені дні здорової дитини, окремо для дітей будуть виділені прививочні кабінети, окремо для дітей будуть виділені дні для забору біологічних матеріалів і так далі. Те, що стосується не змішання, не змішування потоків дорослих і дітей, ми робимо максимально можливе, щоб це було здійснено.
Однак зміни все ж таки будуть. У зв'язку із реформою в системі охорони здоров'я частині дітей первинну меддопомогу надаватимуть у центрі за іншою адресою.
Просто педиатры со своим населением переезжают на Петра Запорожца, двадцать шесть. Там будет их кабинет, там будет их заведующая амбулаторией. Вот и все. Уже консультация узких специалистов, взрослое население Петра Запорожца, двадцать шесть, детская тут Курнатовского, семь.
Щоб знайти компроміс і задовольнити пацієнтів, які обслуговуються у медзакладі, створили робочу групу.
Треба максимально залучати громадськість до цих обговорень. І дійсно є дуже делікатне питання. Люди не хочуть, звичайно, жодних реорганізацій. Для них це проблеми, для них це незручності. І їхні думки, їхні побажання треба максимально враховувати і чути їхню думку.
Роботу ініціативна група із працівників медзакладу та пацієнтів розпочне найближчим часом. Якщо буде потрібно, попросять допомоги і у депутатів. Юлія Поворозник, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».